Судом буде видалений з зали судового засідання. Так, будь ласка, судове засідання оголошується продовженим. Свідок, представтесь, будь ласка.
Ваша честь, вибачте, клопотання, адвокат Веремієнко. Я прошу дозволити журналістам телеканалу «Прихована правда» здійснювати фіксацію процесу аудіо, відеозапису.
Судом вирішено дане клопотання. Захисник розцінює ваші клопотання як такі, які спрямовані на затягування розгляду даної кримінальної справи.
Я е, маю тоді інше клопотання. Я маю інше клопотання, ваша честь. Е, зупинити, зупинити цей фарс і доставити свідків Новікова і двох інших в зал судового засідання для, для очного допиту і перехресного допиту в залі судового засідання, оскільки, я мотивую, е, в даному е, камері слідчого ізолятора, де перебуває свідок Володимир Новіков, перебувають офіцери департаменту е, значить, е, виконання покарань. Е, у нас е, є докази цього, і я вимагаю доставку всіх свідків, яких ви назвали сьогодні, ваша честь, в зал судового засідання. Норми, на які я посилався, я можу повторити. Це чотири рішення Європейського суду з прав, з прав людини, Тахері проти Великої Британії, Міхельсон проти Нідерландів, Дорсан проти Нідерландів та ще два рішення Європейського суду, які стверджують, що у захиста і підсудного є безумовне право вимагати допиту свідків в очному порядку, тобто фізично бути присутніми до тих пір, поки нема застережень.
Захисник Веремієнко, судом уже дане питання вирішено. Захисник Веремієнко.
Наприклад, справа стосується якогось там зґвалтування, чи свідки перебувають під е, м, програмою захисту свідків. Дані особи не перебувають е, під програмою захисту свідків. Тому я вимагаю їх доставки фізично в суд, щоб я був переконаний, що в них над головою не стоять офіцери СІЗО, які, е, керівництво якого сфабрикувало на Бабалікова Івана кримінальну справу, яка зараз слухається. Дякую.
Так, дане клопотання судом уже було вирішено, тому не ставлю.